Останнім часом багато кашкаїв для вас привозимо, але трапляється так, що бюджет обмежений і знайти більше коштів не вдається на рестайлінгову версію Nissan Qashqai. Тому ми постарались і для вас, у кого бюджет обмежений, ми привезли Nissan Qashqai в доресті за вісім вісімсот. Це дві тисячі дев'ятий чистий рік випуску, автомобіль щойно привезений, в чорному стильному кольорі, з туманочками передніми, на легкосплавних дисках, вже підготовлений до зими, тому що стоїть на практично новій зимовій гумі Continental. Е, автомобіль е, наполірований, підготовлений, відхімчищений і готовий до постановки на обліку. Е, оснащений правильним надійним турбодизельним мотором один і п'ять. І ви, до речі, знали, що в цих версіях, до речі, Кашкаї, з заводу нема сажового фільтра. Тож переживати стосовно того, що будете їздити виключно містом і нема можливості виїжджати трасою, щоб попалювати його, то і не треба. То і тут його взагалі взагалі нема. Повний електропакет склопідіймачів, доволі красивий стан е, приємного уютного текстильного салону. Як бачимо, е, скляна панорамна стеля, підігрів сидінь, автомобіль на максимальній комплектації, але без шкіри і без музики басе, а так є все. Е, ну і, звичайно, що автомату нема. Шестиступенева надійна трансмісія, навігація з камерою заднього огляду, блютузом, е, мапи, ось сі ді-карту можна підшити під будь-який регіон е, к-, країн різних всяких разних. Двозонний клімат-контроль, шкіряне мультикермо, двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу оригінального, датчик світла, дощу, повний електропакет склопідіймачів, дивани в повному порядку, все красиво, все уютно. Як бачимо, у нас текстиль у нас комбінується з різних таких от візеруночків посередині, але дуже приємний на дотик. Це все говорить про те, що автомобільчик у нас не зачуханий. Цей автомобіль у нас в короткій базі, тож п'ять пасажирських місць. Друзі, вісім вісімсот. Е, зараз на носу у нас вже осінь, зима, треба автомобілі повище. І надійний Nissan Qashqai стане вам у пригоді. Тим паче, що ми беремо свіжопривезені автомобілі, е, допомагаємо з оформленням, допомагаємо з обслуговуванням, все робимо під ключ. Тому звертайся до нас і знайдеш класний автомобіль.